Шановні українці, звертаємось до вас чергове стосовно нових правил, які запровадить Ірландія найближчим часом стосовно прийому новоприбулих тимчасово переміщених осіб з України. Уряд Ірландії наприкінці минулого року прийняв рішення щодо скорочення соціальних виплат новоприбулим українцям з двохсот двадцяти євро на тиждень до тридцяти восьми євро на тиждень, що є суттєвим зменшенням. Окрім цього, уряд Ірландії наразі для новоприбулих буде надавати житло тільки на дев'яносто днів. Це житло буде надано не в готелях, не в, у хостів у ірландців. Це буде житло в таборах, в таборах, по суті, для біженців, які будуть розміщені в різних куточках Ірландії. Ви маєте розуміти, що Ірландія – це не тільки Дублін, не тільки столиця. Ірландія не є урбаністичною країною. Вас можуть заселити в табір, тобто там буде важко знайти як роботу, так і школи, доступ до садочків буде трошки обмежений. Тому ви маєте бути свідомі, що в Ірландії вас можуть розселити дуже далеко від не тільки столиці, а в принципі від великих міст. Окрім цього, після дев'яноста днів уряд Ірландії не зможе надавати безкоштовне житло новоприбулим українцям. Ви маєте самостійно знайти собі житло. Зверну увагу, що в Ірландії дуже велика проблема з житлом, є певна криза, яка вже декілька років існує в Ірландії. Дуже складно знайти житло навіть на комерційній основі, якщо у вас є гроші, все рівно це є проблемою. Тому закликаю вас, коли будете планувати переїзд в Ірландії після застосування нових правил, на жаль, ми зараз не маємо конкретної дати, але це буде прийнято найближчим часом. Ви маєте розуміти, після нових правил, після того, як вони вступлять в силу, дуже складно буде знайти і житло, знайти роботу. Тобто ви маєте ще до приїзду в Ірландію ознайомитись зі всіма умовами перебування тут в Ірландії. І бажано, якщо ви приймете таке рішення переїжджати в Ірландію, то вам вже до того, як приїхати, треба розуміти плюс-мінус, на яку зарплату ви розраховуєте, де ви плануєте працювати, хто зможе вас взяти на роботу, і так само розуміти, на яке житло ви можете претендувати. Тому будьте свідомі, дуже пильно проаналізуйте всі деталі, всі умови, які існують наразі в Ірландії, і приймайте зважене рішення.